Я не просто її як ще спасла, я її навіть купила, тому що залишити я її не могла. І ми її забрали, їй було, їй був майже місяць, навіть трішечки більше. Оцього, оцього хлопчика звати Кім. Ми його назвали, бо в Миколаєві мер Кім, і ми його так назвали Кімом. Теж само.
Понад рік тому Євгенія Шаргут переїхала з Херсона у Тернопіль. Коли жінка рятувалася від обстрілів та виїжджала з рідного міста, взяла з собою домашніх улюбленців, яких покинули інші люди. Зараз Євгенія опікується трьома собаками та двома котами. Переселенці шістдесят два роки. У неї немає можливості працювати. До того ж, жінка має проблеми із зором. Аби утримувати тваринок, вона майже щодня виходить на вулиці міста з гітарою в руках. Таким чином збирає для них гроші.
Ми купляємо кості, ми купляємо м'ясні баночки для того, щоб і для котів ми теж купляємо м'ясні упаковочки і купляємо корм. Це основне, що ми для них. Але ще ми купляємо їм ліки, ще ми купляємо їх глистогонні, ще ми купляємо їм від кліщів.
У Тернополі місцеві благодійники допомогли Євгенії знайти житло, в якому вона разом із сестрою та подругою доглядають за тваринами. Раніше домашніх улюбленців було семеро, та двох вдалося віддати хорошим людям, розповідає жінка. Вона зізнається, над рішенням забрати покинутих тваринок із зони бойових дій довго не думала, адже не хотіла залишати їх на призволяще.
І коли її вже забрали, я зрозуміла, іншого для мене не було, іншого не дано, я повинна їх забрати з собою. Нас евакуювали до Одеси, з Одеси нас привезли на поїзді, привіз нас поїзд до Тернополя.
Спочатку мешканці будинку ставилися до чотирилапих із застереженням, каже Євгенія, адже людей лякала велика кількість тварин, які проживають в одній квартирі. Втім, за більше ніж рік життя у файному місті думка сусідів змінилася.
Ви знаєте, вони дуже чудові люди, а їхні тваринки то взагалі безподобні, безподобні люди, дуже-дуже позитивно, дуже позитивно. Так що все хорошо, нехай живуть і здравствують, і щоб всім була перемога, і все було добре.
Заради цих тварин ми зняли таку чотирьохкімнатну квартиру, бо менше воно нам ніяк не, не вийшло би. Тому нам треба ще платити за квартиру. Тому ми будемо говорити так, ми якраз вкладе, вкладаємося в те, що нам потрібно. Дякувати Богу. Плюс моя пенсія, плюс моя В П О.
У Євгенії Шаргут збереглося чимало спогадів про Херсон, оскільки жінка пережила російську окупацію, на власні очі бачила військові злочини та виходила на мітинги до пам'ятника Тарасу Шевченку. Після звільнення обласного центру, а саме одинадцятого листопада двадцять другого року, місто почали щодня обстрілювати. Тоді у переселенки з'явилися перші авторські патріотичні пісні, які тепер тернополяни можуть слухати у її виконанні на вулицях свого міста. Рядками своїх композицій жінка і надалі буде продовжувати допомагати тим, кого приручила.
Украї, Україно,
Від батька й до сина, Украї, Украї, Україно моя.